Привіт! План сьогодні дуже простий. У мене сьогодні перестановка плюс прибирання, тому об'єму роботи багато. Сьогодні буде такий плотненький день. Мені подобаються всі перестановки і так далі. Тому допиваю цей ранковий чайок і буду приступати. Значить, план наступний. Диван розвернути так, щоб він маленьким кутом стояв по стіні, а довгою стороною стояв по отій стороні. Цю шафу білу я ще зрушу трошки туди, тут під стіл, і там для зйомок буде, по ідеї, нормальне місце. Ну, принаймні подивимося, як це буде виглядати. Якщо сподобається, залишу, не сподобається, приберу. Так що отак, давайте пересувати це все. І отак. Ну, виглядає наче добротно.
Тепер у мене є місце для зйомки з одного ракурсу, з другого ракурсу. Килим ще трошки поїде туди під диван, і відповідно ось тут стане повністю ще робочий стіл, нормальний, повноцінний, щоб можна було сидіти, спокійно працювати. З трошки видом, туди, сюди. І що саме головне, падаєш на диванчик і тепер дивишся не на стінку білу, а дивишся трошки на вид. Третій день вже переставляю це все і нарешті я закінчив. Вчора не вистачило сил вже знімати, тому сьогодні такий підсумок того, що було зроблено, як все змінилося. Тому це перший ракурс. Ось це другий ракурс. І третій ракурс, мій самий улюблений, з видом на кухню. Ввечері взагалі буде виглядати пушка, туди поставлю трошки світла, додам, і буде прям гарний бекграунд для того, щоб все виглядало суперськи. Ну і є ще четвертий ракурс, який я ще не певен, чи буду взагалі використовувати, але в цілому може виглядати непогано, особливо рахуючи, що ось там позаду буде ще робочий стіл, відповідно буде непоганий бекграунд для того, щоб знімати, плюс зручний підлокотник для того, щоб нормально говорити в мікрофон і записувати ось таким чином. А ще, так як я інженер за спеціальністю, ідіть покажу вам дещо. Значить, саме геніальне використання липучок, які ви коли-небудь бачили. Ось таким чином береш, витягуєш дріт і спокійно підключаєш куди хочеш. Потім так само його назад, чик, і прибрав. Ну і ось цей ракурс буде одним з основних таких, мені він подобається найбільше, він трошки зміниться, звичайно, додасться всякого там декору тут на шафі, відповідно там позаду щось зміниться і так далі. Можливо, тут якісь картинки повісимо на стінку, ще щось. В будь-якому випадку буде це все змінюватися для того, щоб це місце оживало, воно ставало трошки більш приємне для життя. А поки що це такий тимчасовий редизайн цього місця для того, щоб мені було комфортніше знімати, жити і взагалі якось проводити свій час. Взагалі, переїзд в моєму житті – це така дуже визначна складова, чомусь дуже багато всього відбувається кожен раз, коли я переїжджаю, і так виходить, що мої переїзди зазвичай це не переїзд з квартири на квартиру, а це переїзди в інші міста, а в більшості своєму це навіть не міста, а інші країни. Тому переїзд в моєму житті – це такий об'ємний процес, який триває не один день далеко і, відповідно, відбувається багато змін в житті. Тому що змінюється країна, змінюється образ життя, змінюється навіть мова змінюється, змінюється робота і так далі. Багато всього змінюється в процесі, відповідно, Якусь таку стабільність, якусь таку регулярність потрібно відбудовувати заново, створювати цю нову систему, про яку я розповідав в минулому відео, подивіться обов'язково, таке більш вложний такий формат у нас тепер. Відповідно, не побудувавши оцю нову систему координат своїх, своєї роботи, своїх планів, відповідно, якщо ти їх не адаптуєш, починається все дуже важко в житті відбуватись і дуже затягується цей період переїзду на місяці. Замість того, щоб буквально там за перший тиждень-два швиденько все змінити, зрозуміти, як тобі підходить, як тобі не підходить, і побудувати на основі цього нового вже нову систему, яка буде працювати для тебе. Тому для того, щоб процес адаптації переїзду був якомога простіший для вас, швидко будуйте нову систему. Вчіться швидко перелаштовувати своє життя, змінювати його і перебудовувати його під нові умови. Це дозволить вам, по-перше, швидко реагувати на будь-які зміни у вашому житті, не просаджуватися дуже сильно емоційно, да, тобто не впадати в таку депресію чи якесь вигорання, яке утворюється, коли ви робите якусь велику справу в своєму житті, да, якась велика зміна відбувається у вашому житті, по вашій волі чи не по вашій волі, але вона відбувається. І, відповідно, чим швидше ви вмієте реагувати, чим швидше ви вмієте адаптуватися під нові умови, тим краще і простіше відбувається увесь цей перехід. Ви набагато швидше встаєте на ноги і знову рухаєтеся там в звичному темпі чи навіть в кращому темпі, тому що у вас вже новий досвід, нові якісь умови. Рекомендую вам створювати такі невеличкі зміни регулярно в своєму житті, хоча б там раз на півроку, раз на рік. Це не обов'язково якийсь переїзд, це може бути просто там зміна декору, може бути зміна місця проживання, можливо, якийсь новий проєкт ви візьмете на роботі, можливо, ще щось. Тобто якісь зміни обов'язково мають відбуватися у вашому житті, щоб ви не втрачали вміння швидко адаптуватися під змінні умови. Тому що зміни – це єдина регулярність, єдина постійність, яка у нас взагалі в житті відбувається. Тому важливо навчитися адаптуватися і прокачувати цей м'яз регулярно, да, щоб ви не застоювалися, щоб ви швидко приходили, повертали себе в форму, в якусь результативність і знову продовжували якби жити своє продуктивне життя. Те саме стосується з вашою фізичною формою. Якщо ви дуже довго забивали на свою фізичну форму, займіться нею. Це величезний ваш ресурс. Якщо у вас немає нормального функціонуючого тіла, усі ваші процеси в житті уповільнюються, ну, там, в двадцять разів, в п'ятдесят разів. Тому що це надважливо, це те, від чого ви взагалі якби працюєте, да? Це ваша батарейка на день. І в залежності від того, скільки у вас об'єму, скільки у вас продуктивності ваше тіло може взагалі продуктувати, да? Залежить те, скільки роботи, скільки справ ви можете зробити в день і наскільки сильно ви при цьому втомитеся. Що дуже важливо, можливо, справ ви зробите той самий об'єм, але якщо ви будете дивитися в перспективі, ви зрозумієте, що ви не втомлюєтеся так сильно, і у вас вистачає сил, наприклад, на вихідних нормально відпочивати. Не просто валятися отакими, нічого не робити на дивані, А щоб ви щось активно робили, можливо, кудись поїхали, з кимось зустрілися, щось провели якийсь цікавий час, да? Тобто наповнилися за рахунок оцього об'єму, який у вас залишився фізичний, ви могли наповнитися ще і емоційно. Ось для цього ваші вихідні. Тобто робочий тиждень ви працюєте так, як у вас виходить, але вихідні ви можете побудувати під себе. Таким чином, наприклад, перший рік я вів взагалі минулий ще YouTube і всі соціальні мережі таким чином, що я знімав усе на вихідних, все монтував на вихідних, і на будні дні у мене залишалося тільки тренування, якісь дозйомки, можливо, якісь викладки і ще щось, такі маленькі аспекти, які мені потрібно було робити. Але увесь великий об'єм роботи, той, що займає велику кількість часу, такі як зйомки, такі як монтаж і так далі, я все відкладав на вихідні. Тому вихідні у мене були це такі робочі дні, але робочі для себе. Тобто будні дні я працював там, де мені потрібно було працювати, да, на роботі, на когось, а на вихідних я міг цей час провести із собою, для себе, побудувати якийсь проєкт, якийсь справу, яку мені цікаво розвивати. Да? І нехай це не було якимось прибутковим заняттям, по-перше, але це приносило мені емоційне наповнення, да? Тобто я кайфував від того, що, чим я займався. І це дозволяло тиждень, який я працював на роботі, яка мені подобалася постільки-поскільки, не вигорати там, да? Не вигорати там, а продовжувати накопичувати ресурс і використовувати його після на вихідних. І якщо в вашому житті зараз відбувається цей переломний момент, чи він вже відбувався, і він настільки сильно затягнувся, да? Обов'язково виконуйте ось ці такі прості речі, тобто зміни постійно, адаптуйте, перебудовуйте систему, не чіпляйтеся за те, що було старе, не чіпляйтеся за те, яка система у вас була в минулому. Да? Спробуйте побудувати нову абсолютну систему для вас під ті задачі, під ті умови, в яких ви знаходитеся зараз. От стільки у вас фінансів, от стільки у вас вільного часу, от стільки у вас можливостей взагалі в житті, да? Стільки часу вам треба приділяти сім'ї, чи не треба приділяти сім'ї і так далі. Чи хочете ви там розвиватися, чи не хочете ви розвиватися, створюєте ви щось своє, не створюєте і так далі. Тобто ви під свої задачі, які у вас створилися зараз, нові задачі, під них підбудовуєте всі ваші процеси у житті. Це дозволяє вам не стояти на місці, це дозволяє вам рухатися далі і утворювати, покращувати своє життя. Тому не бійтеся змін, змінюйтеся, переїжджайте, насичуйте своє життя чимось цікавим. Навіть якщо воно в моменті буде складним, незрозумілим, все одно воно цікаве, тому що будь-які зміни – це круто. Ну і все на сьогодні. Думав записати вам ще щось додаткове, але побачив вже на монтажі, що і так багатенько всього виходить, не буду затягувати вже це відео.
Сподіваюсь, вам такий формат сподобався. Це перший для мене такий влога-блог <laughs> формат, для того, щоб якось цікавіше всю цю інформацію подавати вам і корисну якусь інформацію в плані знань, і паралельно з цим якийсь просто двіж цікавий про життя розповісти і так далі. Тому буду так поєднувати все це разом, щоб виглядало цікавіше, і сподіваюся, вам це теж подобається більше. В будь-якому випадку дайте знати в коментарях, буду радий почитати, дізнатися, можливо, є якісь коментарі, можливо, є якісь референси, які ви можете скинути, подивитися, може вдосконалю весь цей формат, тому що це вперше для мене такий формат. Він також з'явився у мене в інсті, таких коротких нарізок з різного і рецептів, і йоги, і просто життя. Мені подобається його робити навіть більше, тому що є якийсь креатив, мені цікаво його робити. Він не такий одноманітний і, відповідно, поки що мені подобається. А так, до нових зустрічей. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати щось в коментарях. Це покаже, що ми всі з вами тут ще живі на цьому каналі. І YouTube побачить нас і може все ж таки пропушить нас трошки вверх. Гарного вам тижня чи вихідних, в залежності від того, коли ви це дивитеся. Побачимося в наступний раз. Пока-пока.